Пані та панове, це моя п'ята вікенд ліга. Минулого, минулу величку я закрив на вісім перемог, і каточки летіли, фінесики летіли, все було будь здоров. Дана вікенд ліга не така була позитивна, фінесики не летіли, я пропускав три-чотири матчі на останніх хвилинах, і це було максимально больно, але я старався не бомбити. Е, даний відос це про дві серії, дві сюжетних серії, да, в F C е, двадцять п'ять Ultimate Team є сюжетні місії. Просто включаються катсцени, скрипти, і ти вмираєш, либо ти нагибаєш. Це з цим ви стикалися сто відсотків тисячу разів. Далі, хочу розказати про саму Вікенд Лігу і як я себе настраю. В FIFA двадцять три, як я почав грати це все, і FIFA двадцять чотири, F C двадцять чотири я почав ставити собі якісь цілі, там зробити шість, потім дев'ять, потім одинадцять. І від цього я сам себе вбивав, я сам цього згорав, бо тому що ти програєш, а ціль то остається, і ти не виходить, ти ще більше гориш, а чим більше ти гориш, тим більше ти матчі програєш. Це ви всі це знаєте. В F C двадцять п'ять я перестав це робити і стараюся грати в кайф. Да, це максимально нереально, <laughs> максимально завжди не виходить в кайф грати, бо тому що така гра. Але я перестав менше бомбити, не знаю, чи на стрімах це замітно, але я начав really менше бомбити. Хоча б на пару відсотків точно менше. Можливо, я колись дойду до того, що буду просто сидіти мовчки. Е, поразка, виграш, у мене каменне лице, покерфейс, і буду просто, просто сидіти. Це кайфово. Е, в F C двадцять п'ять ставив тільки ціль е, зробити чотири перемоги, щоб золотати токен. Більше мене ця гра не цікавила, я відразу просто в більшості випадків закривав ВЛ і більше не догравав. Тому що тяжко. Тому перед вами два сюжетних матча. Приємного перегляду, якось так. Дивіться. Це треш. Це чотири. Да, це чотири перемоги, далі все. Дякую. Бро, ну тут треба лівати. Я не знаю, для чого ти далі граєш.
СОП нуль нереально skill issue.
Тут не соп, ну тут не соп ноль. Це гра, гра, гра. Це гра ноль. Вона його знищує. Він зараз лівне. Гра його знищує. Це не соп ноль. Це гра ноль. Гра унічтожає його. Е, тут ще, ще, ще можу пропустити. Щас більш, більше що, що зараз пропущений буде гол.
Да, я тут воротаря подвинув. Бля, ну це зараз програю. Зараз ще програю. Він, я, я забив трьошку і все, гра така сразу зупинилася. Можливо, зараз і ще й програю в другому таймі. Соп не лівнеться точно вже. Це, блядь, воротаря дьорнув, він мене крутнув. Я вже на- назад вже воротар не йде, в тому то й проблема. В тому то проблема, що я вже назад, я вже поняв, що я вже лоханувся. Двигав воротаря назад, а він вже каже, воротар каже, та ні, пішов я в сраку. Не мучила забити четвер. Та я не можу, в тому то й проблема, що не можу забити. Бач, блядь. Я не... В тому то проблема, що не можу забити, блядь. Їбуча гра мене щас, він щас мене винесе, побач, це катка програна. Це настільки совпадіння, ти тільки сказав, я сразу пропустив другий гол. На ти, блядь, я не знаю, що з грою, блядь, якась їбанута гра, блядь. Мене так горить від цього, це просто пісець. Ти кажеш, щоб я що це грав? Диви, що робиться. Нема офсайда. Давай, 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 біжи. Ну нема офсайда. Ну. І пусти, пусти, хорош. Сюда нахер. Сюда, сюда. Та ну ні. Я воротаря двинув ближку, я знав, що він мав ближку бити. Цей чел б'є в ближку завжди. Він всі, він всі за голи забив мені в ближку, всі. Бля, да ладно. Не забив, дякую, гра. Ну блін, дай пас!
Парні, як вам гра? Як вам скіл? <laughs> Гра не, не впливає, да, на разу. Ну, такі матчі бувають, такі матчі бувають, частенько бувають, увы, з цим нічого не поробиш. Потрібно до цього просто звикати і переставати менше нервувати. Ви побачили тут мінімальний бомбьож з моєї сторони. А тепер зараз буде наступна гра на наступний день. Так, аналогічно у В Л. І ви побачите, що сюжетка працює в іншій стороні. Тому дивіться, приємного перегляду. п'ять Вінісіус. Ну тут везде Вінісіуси. Всі позбирали Вінісіуса. Ну, відчувається він, що Вінісіус крутий. Всі позбирали вже Вінісіуса. Бачите, що він робить? Він просто забирає <laughs> спини. Просто спини забирає. Угу. Понятно. А, так, щоб не можна було. Тут нема офсайда. Ну, пас взагалі, куди він йшов, я не знаю. Куди цей пас йшов? Ну, наскільки можна давати такі коряві паси, я не знаю. Коли вони зробили шість каток. Коли вони зробили шість каток, я не міг отбори пройти. На катку більше, я все одно програю направо-наліво. І зараз обратно вони зроблять дві, дві е, зроблять, зроблять легше, але все одно задушать скриптом і все. І ти знову отбори не пройдеш. Потім ти мені напишеш, що ти робиш дев'ять перемог. А потім ти мені напишеш, що ти робиш дев'ять перемог. Ну да. Якщо це болото, то ти не можеш робити шістнадцять перемог. Ну було б дивно, якби залетіло. Я б, точніше, я б не здивувався. Ну, типа, полегшили їх, а потім задушать вас. Да, якщо ти не використовуєш ці механіки, то тобі дуже тяжко виграти, це факт. Задушать, задушать, та блін. Ну, це вони всі Вінісіуса собрали, це вже нереально грати. В кожного состава Вінісіус. Це вже анлак грати. Що, мені теж може Вінісіуса зібрати, поки є монетки. Може, мені всі монетки Вінісіуса вложити. Він набігає захисником, і просто Едер Мілітао, золотий Едер Мілітао просто розносить мене. Нарешті, нарешті ми забили. За, за всю історію F C двадцять п'ять я вже проходив двадцять п'ять, двадцять три рази отбори. Ви представте, яка це кількість матчів. І ніхто не подарив. Ну що це таке? Як можна забити два гола підряд? Як там можна шістдесят минут просто страдати, а потім раз і забити два гола подряд? Дві контратаки. От скажіть, як? Ви представте, що Сопа зараз в голові, як в нього горить зараз. Він вів шістдесят хвилин, а я йому просто дві атаки підряд дав і забив гол. Ну, скіл? Це скіл?
Салах, ну що, я, я, я не розумію. Дальку заб'єш? Ну тут так, з такого кута, наверное, в дальку не забити. Ну, зараз треба дожимати його, поки я бачу, що гра на моїй стороні зараз. І гол, да? Да, бачите? Ну все, гра задушила сопа. От представте, що зараз з ним робиться. Він зараз геймпад на об стол тут поб'є. Ну ви представте, що в нього, що зараз з ним, з моїм сопом, зараз що в нього в голові твориться. Він два нуль вів. Я йому за, за десять хвилин забив три гола. Чи при тому, що два подряд. Да, це не отскоки, це чесні голи, не скриптові, як то кажуть, не завоз. Все було по-чесному, але ж, блін, це ненормально. Це ненормально. Бачите, що робиться? Зола все одно продавлює. Зола все одно продавлює. Ну тут зупинили, тут повезло. Повезло йому. Комусь може та і пригодиться ці матчі. Мені вони не надо, то хоч комусь може пригодяться. Ближка. Блін, ну, бачиш, дуже довго думаєш. Довго думаю. Тоді не міг я відштовхнути. Ну да, ну да, ну да. <laughs> В Squad Battles не грають, діви, діви не грають, а, а, в, а в отборах всі п'ять матчів грають. <laughs> Кажу, що Squad Battles треба грати. О, я виграв. Ну я ж говорю, бачите, це, ну це хіба це такий самий матч, як вчора. Я виігрував три нуль і програв п'ять чотири. Чи сіка ти їда? п'ять чотири я програв. Один в один, просто трошки по інший сценарій. Представте, що зараз у нього в голові. Супуні, да. Це, це так само, як вчора було. Те саме. Просто один в один, тільки просто трошки інший сценарій.